Дуже смішно. Якщо це був камінець в мій огород, то не влучили, не влучили. Так, мені 50+, так я обрав Хонду і задоволений її, 2 роки від'їздив, все чудово. Наступному тижні я вже буду на новій автівці. Дивіться, побачите, на яку саму впав мій вибір. Ну, і що я можу сказати, що автівка не продається, вона остається працювати в родині не тому, що вона нікому не потрібна, а тому, що це дуже гарне вкладення, ніяких зауважень по неї нема і повністю всі потреби задовольняє. Якось так. Так що обирайте те, що вам подобається насамперед. І не кажіть, що вас не попереджали, що Honda по зрівнянню з той ж самою Теслою, вона найбільш більше м'яка, не така жорстка. Навіть ті вайки, ну, я знаю, о чому <laughs> річ. До зустрічі і дякую.